Вхід в мобільний додаток. Шукаємо Ощад 24. Внизу відновлення входу. Це у комп'ютерній версії чи в ноутбуці. В телефонній версії зверху зліва. Вводимо дані вашої карти, номер, термін дії та CV-код, який знаходиться на звороті карти. Його не можна нікому повідомляти. Якщо є 6 цифр, тоді вводимо останні 3.
Телефонує гаряча лінія. Підтверджуємо одиницею. Диктую чотиризначний код, який вводимо у вікні Ощад 24.
Продовжити. Вводимо новий логін, якщо не заповнене поле, і пароль, великі і малі англійські літери та цифри. Внизу повторити пароль. Вводимо ще раз пароль. Натискаємо Продовжити. І ми на головній сторінці Ощад 24. В мобільній версії запитує ввести швидкий вхід 6 цифр і повторити. Діятиме ліміт проведення операцій по карті 3 дні. Якщо вам потрібно деактувати цей ліміт раніше, проводимо операцію, показує ліміт, і тоді дзвонимо на гарячу лінію, номер якої є на карті або в чат-боті. Знімаємо самостійно. На цьому все. Дякую за увагу. Па-па!